Астрологічний прогноз. Перемир'я не є безпечним. В цьому відео розкажу додаткову інформацію до минулого прогнозу, в якому було частково описано тему перемир'я і продовження війни. Що ж хочу додати в цьому відео? Хочу додати, що е, планети, які є в знаці зодіака Риби, означають, що зараз можуть готуватися якісь тайні процеси, тайні дії, е, тож не всьому є смисл довіряти. Взагалі планета Марс знаходиться в складному сполученні з іншими планетами, що означає, що військові може опинятися в загрозливих ситуаціях, особливо коли їм дає командування якийсь наказ. Сонце означає командування, Марс означає військовим, такий кут дев'яносто градусів означати може, що командування дає якісь накази, які є кризовими для військовим. І більш безпечним для військовим є якесь таке більш скритне поведінка, більш скритна поведінка, яка, ну, типу, наказ отримала, отримали, але там, ну, роблять те, що залежить від реальних обставин. Повторюсь, що ніч з неділі на понеділок є особливо складною. Планета Юпітер, яка означає щедрість, щирість, чесність, вона є в слабкому положенні з минулого літа до кінця травня в знаці зодіака Близнюки, який шукає вигоду, а не хоче чесно поступити. Бачимо односторонню таку енергію планети в районі оцих знаків зодіака, в тому числі Овна, що показує вроді з одного боку таке одностороннє оголошення перемир'я Путіним і односторонню пропозицію Зеленського щодо його продовження. Тобто нема планет в тих знаках, які реально означають домовлятися. Тобто зараз всі не домовляються, а всі один одному ультиматуми висувають. Знак зодіака Овен означає максималізм або завищені ультиматуми. І у всіх вони такі максималістські і завищені всіх країн. А стосовно здоров'я в цей період наприкінці квітня хочу звернути увагу на серце. Сонце в резонансі з серцем, і оці складні такі сполучення з сонцем означають, що серце може людей, в яких схильність є до цього, погано себе почувати. Марс в резонансі з головою, головний біль. Знову ж таки, якщо в когось є, то раджу такі моделі поведінки по типу Сатурн, неспішна і стримана. Неспішна, стримана і більш повільна, і в залежності від обставин. Підвищувати гнучкість, риба означає гнучкість в залежності від обставин.
Можу відзначити, що хоча перемир'я, ну, вроді говориться, що його Путін, ну, якби так послухати новини, то виглядає, що Путіну от в голову збріло, і він якби вирішив, значить, оголосити перемир'я. Але якщо подивитися карту Володимира Зеленського, про що я в своїх минулих відео вже говорив, то бачимо, що дев'ятнадцятого квітня в нього закінчення цикла, певного цикла планети Марс. Зеленський має Марс на початку знака зодіака Лева, Марс робив ретроградну петлю, і зараз він прийшов дев'ятнадцятого квітня в своє положення, що означає з точки зору карти Зеленського певне закінчення певного бойового такого процесу, який був початий наприкінці осені і тривав певні бойові військові плани кінця осені от до зараз. Тобто до, і ровно дев'ятнадцятого квітня, коли в карті Зеленського Марс з'єднався з Марсом, а Путін почав говорити про перемир'я, а Зеленський про продовження перемир'я. Тож, як я і казав в минулих відео, важливі процеси у війні от по темі Зеленського відбуваються. Закінчення військового циклу по темі Зеленського в районі дев'ятнадцятого-двадцятого квітня. Далі можемо побачити по карті Зеленського з'єднання Юпітера з Юпітера наприкінці травня, а в картах Дональда Трампа Юпітер з'єднується з Сонцем не наприкінці травня, а в районі дев'ятого травня. Те саме в карті Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпін і Дональд Трамп народжені, Дональд Трамп чотирнадцятого червня, а Сі Цзіньпін п'ятнадцятого червня. І в той самий період, на дев'яте травня, Юпітер в з'єднанні, ну, майже на дев'яте травня, тут там на, на дванадцяте, ну, по смислу це співпадає з російським святом дев'яте травня. Також одна з карт Російської Федерації, вочевидь їх декілька, та яка від дванадцять нуль шість дев'яносто, там теж дата народження, день народження російського суверенітету, він на два дня відрізняється від дня народження Трампа. Тобто і там буде Юпітер в з'єднанні з Сонцем. Юпітер означає, ну, добра воля і рух до чогось позитивного, якісь позитивні обіцянки, а також проявляється як гординя, високомір'я і, ну, пропаганда. Але в цілому в карті Сі Цзіньпіня і Трампа водночас Юпітер в з'єднанні Сонця означає, що вони досягають кожний для себе якихось успіхів і бачення, куди ситуація рухається відчуття контролю над ситуацією. Тож видно, що дійсно дев'ятого травня будуть такі важливі нові процеси в війні, які, ну, Трамп, Сі Цзіньпін і Російська Федерація для себе буде оцінювати як позитивне. Те, що буде оцінювати Зеленський як позитивне, і відповідно Україна в карті Зеленського з'єднання Юпітера з Юпітером, це наприкінці травня буде відбуватися. Але для людей, які реалісти і реалістично дивляться на те, що відбувається, тобто це ті люди, в карті яких сильне положення займає Сатурн, то Сатурн зайде в знак зодіака Овін вже, а, значить, на початку червня, на початку червня і з'єднається там з Нептуном на початку літа, що означає, як гасити вогонь війни. Овен є стихія вогню, пов'язана з війною, і Сатурн – це є обмеження, а Нептун – це стихія води. По смислу це як вогнегасник, це сполучення планет для знака зодіака Овін. І оцей вогнегасник почне реально працювати аж на початку літа. Але, ну, домовленості і якісь проголошення, декламації про це, це юпітеріанська енергія, вона буде відбуватися в травні місяці. Але оцей вогнегасник, з'єднання Сатурна з Нептуном, воно буде найбільш точно відбуватися в липні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, відчутно вже в червні, але найбільш сильно в середині липня. І ще точне з'єднання буде наприкінці, в районі двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Що означає, що початок гасіння війни почнеться отут, реальний на початку літа, а закінчення процесу цього вогнезагасання війни, воно буде на початку дві тисячі двадцять шостого року. І хочу повернутися до того, що відбувається зараз. Зараз дуже напружене сполучення планет. До речі, може бути залякування ядерною зброєю, ядерний шантаж також на таких планетах, або якась іще халепа пов'язана з ядерною зброєю. Ну, я не прогнозую ядерного там вибуху, але, ну, якісь провокаційні ситуації або біля атомних станцій, вони можливі. Тож будьте пильні наприкінці квітня, бережіть серце, бережіть голову і бажаю вам всього найкращого. Ще раз зі святом Пасхи і до нових зустрічей.